Зберегти пам'ять про людей та зафіксувати точки найзапекліших боїв, героїчних та трагічних сторінок оборони Чернігова. Місто працює над тим, аби встановити меморіальні знаки і створити місця вшанування військових та їхнього подвигу, а також цивільних, які стали жертвами російських вбивць. Як, наприклад, це почало формуватися самими чернігівцями на Масанах на одній із позицій наших оборонців, де від ворожої ракети загинув одразу весь екіпаж танку, або навпроти дванадцятої школи, коли окупанти розстріляли чергу за хлібом. Це питання неодноразово порушувалося під час нарад, було відповідне доручення виконуючого обов'язки міського голови і на сьогодні вивчається робочою групою в контексті створення Музею стійкості Чернігова.
Логічно нам подумати на в'їздах в місто, там, де були найбільш активні бойові дії, в першу чергу це Масани, тому що там вже він такий сформований стихійний, стихійний цей пам'ятник. ЗАЗ, Бобровиця і Подусівка, подумати такі місця, де б символічно зробити там, чи це пам'ятні знаки, чи це стели якісь з інформацією про бойові дії, які були рік тому, і, можливо, там про ну, якісь деталі цих бойових дій або про кількість наших героїв, які там загинули, і так далі. Є така ініціатива від військових, я думаю, що треба подумати, треба підтримати і відпрацювати це питання.
Позиція експертів робочої групи, що працює над концепцією майбутнього музейного простору, а це історики, краєзнавці та громадські активісти, одностайна. Встановлювати пам'ятні знаки потрібно вже зараз, не чекаючи завершення війни, йшлося на засіданні цього тижня. А тому нині визначають місця та обговорюють єдиний формат меморіалів, уніфікований для всіх локацій.